Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харабара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесята доба широкомасштабної війни. За минулу добу на фронті відбулося сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Покровський залишається напрямком із найбільшою кількістю атак ворога. Також у ніч на друге липня ворог здійснив масований обстріл по Херсону. Пошкоджено житлові будинки, заклади освіти, лікарні, магазини та автівки. Відомо про десятьох постраждалих через обстріл обласного центру. Також через атаки безпілотників виникло загорання на полі з пшеницею біля Урожайного. Вогнем знищено п'ятдесят гектарів врожаю. За повідомленням Генштабу, за минулу добу сили оборони ліквідували ще тисяча двісті вісімдесят російських окупантів. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вони стали на захист нашої держави, її суверенності, цілісності та незалежності і віддали життя у боях з російськими окупантами. У центрі села Тарасівці Ванчиковецької громади відкрили меморіальні дошки загиблим на війні землякам Георгію Ністряну, Геннадію Нуці та Олексію Анікітою. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Полеглих вшанували хвилиною мовчання, а представники духовенства відслужили молебень. Георгій Ністрян поліг у боях за Бахмут двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. сорокатрирічний воїн десятої окремої гірсько-штурмової бригади отримав несумісні з життям поранення під час мінометного обстрілу. Старший солдат десятої окремої гірсько-штурмової бригади Геннадій Нука загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року в бою з окупантами біля села Білогородівка на Донеччині. Воїну був тридцять один рік. Старший солдат Олексій Анікітой проходив службу на посаді навідника-оператора у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув першого березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи від окупантів Антонівський міст на Херсонщині. Віддав життя за волю батьківщини. Сьогодні, другого липня, Буковина провела в останній шлях воїна, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Молодшому сержанту Іліуцу Валерію, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали у селищі Берегомет Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Яблука з Буковини їдять у Туреччині та Малайзії. Чернівецька область виробляє найбільше в Україні яблук. Цьому сприяє клімат регіону та прикордонне сполучення. Зокрема, і у Дністровському районі виробництво плодово-овочевої продукції – одна з найпривабливіших галузей. На одному з таких місцевих підприємств побувала знімальна група телеканалу ТВА. Тут на площах понад шістдесят гектарів вирощують яблука найвищої якості, збираючи за сезон понад три тисячі тонн врожаю. Тож про географію експорту фруктів, вирощування та особливості їх збору дивіться у наступному сюжеті ТВА.
У селі Олексіївка на Сокирянщині сортові яблука вирощують понад десять років, а саджанці дерев ретельно вибирають та замовляють з-за кордону, розповідає власник саду.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми заклали перший сад двадцять гектарів. У дві тисячі шістнадцятому році ми заклали слідущий сад, це двадцять вісім гектарів. І в дві тисячі двадцять третьому році ми заклали вісімнадцять гектарів. Загальна кількість шістдесят шість гектарів.
Пан Віталій розповідає, що за сезон вони збирають понад три тисячі тонн яблук. Каже, що частину врожаю експортують на європейський ринок, де українські яблука мають великий попит завдяки своєму смаку та якості. Відправляють в Туреччину, Шрі-Ланку, Малайзію, Оман. І це далеко не всі точки світу, де на полицях є наш український продукт.
Експортуємо ми в, в Європу, Ближній Схід експортуємо свої яблука з дві тисячі сімнадцятого року.
Ключову увагу приділяють запиленню саду. Для цього використовуються осмії – особливі бджоли, для яких створили спеціально відведене місце. Завдяки цим природним помічникам врожайність садів значно зросла, зауважує агроном підприємства.
Будемо робити їх більш практичніше, щоб можна було в саду розкласти. Вона недалеко літає, її відстань, куди вона летить, це два кілометри в одну сторону. Їх треба робити менше, і щоб їх можна було більше розкласти по саду.
На підприємстві також додатково закуповують джмелів, щоб покращити результат. Ці комахи допомагають підвищити ефективність запилення, що сприяє кращому врожаю і підвищенню якості продукції, додає фахівець. Збирають яблука вручну з великою обережністю, щоб не пошкодити плоди. Після збору плоди проходять автоматизоване сортування, що забезпечує їх високу якість та відповідність стандартам, ділиться керівник агропідприємства.
Там вони миються, витираються, натираються, сушаться, важаться, е, визначається колір яблук і калібр яблук.
До слова, це підприємство на Сокирянщині – приклад того, як поєднання традиційного підходу та сучасних технологій дозволяє досягати високих результатів у сільському господарстві. Місцеві садівники пишаються своєю працею і планують надалі розвивати галузь, щоб радувати споживачів як в Україні, так і за її межами. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька та Дня ТВА.
На Буковині судитимуть двох співробітників міської ради, які, зловживаючи службовим становищем, завдали збитків місцевому бюджету на майже сімсот тисяч гривень. За даними слідства, фігуранти придбали автомобіль для комунального підприємства, призначений для стерилізації тварин, вартістю у декілька разів вищою за ринкову. За скоєне їм загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Дві Д Т П, троє потерпілих, серед яких одна дитина. На Буковині протягом минулої доби трапилося дві автопригоди. Так, одна з них першого липня мала місце у Чернівцях на проспекті Незалежності. двадцятип'ятирічний водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем. Унаслідок Д Т П водій двоколісного транспортного засобу отримав травми. Того ж дня ще одна автопригода сталася у селі Довжок, в якій травмувалися двоє жителів Хмельниччини. сорокарічна водійка легкового автомобіля зіткнулася з вантажівкою. Унаслідок аварії жінка та її п'ятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Усіх потерпілих лікарі госпіталізували. Транспортні засоби вилучено, тривають досудові розслідування. Випалював сміття та згорів заживо. першого липня в селі Горбова виникло загорання стерні та залишку сухої рослинності. Пожежу ліквідували місцеві мешканці. На місці події вони виявили тіло чоловіка. Відомо, що він випалював сміття, утім вогонь перекинувся по сухій траві на стерню пшениці. Після чого чоловік намагався самостійно загасити полум'я. Загиблого відправлено на судово-медичну експертизу. Того ж дня в місті Вашківці виникло займання у господарській будівлі. Вогонь частково знищив покриття будівлі, інвентар та речі господарського вжитку. Також на Буковині були зареєстровані пожежі на відкритих територіях. Причини займань встановлюються. Сезон спеки – пожежонебезпечний період у лісах. Попри те, що зараз дещо знизився температурний режим, саме в літній сезон збільшується відвідування лісових насаджень людьми, що особливо зумовлює значне збільшення кількості пожеж. Відтак буковинські рятувальники закликають дотримуватися простих правил пожежної безпеки у лісах, щоб не допустити пожеж. Деталі вже за мить. У літній сезон пожежонебезпечний період знаходиться в активній фазі. Особливо небезпека стосується й лісів, адже у цей період суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини здатна поширитись на великі території.
В період пожежної небезпеки підвищеної у лісах маємо особливу складність, тому що необережне поводження з вогнем може призвести до великих масштабних пожеж. В цьому році ця ситуація більш стабільна. В минулому році ви знаєте, що у нас був випадок у Вижницькому національному парку, де вигоріло сім гектарів лісу.
Гасіння таких пожеж має низку особливостей та складнощів, пояснюють вогнеборці.
У лісах це також складність застосовується в тому, що заїхати пожежним автомобілем не завжди здається. Засадженість місцевості, проїзд між деревами теж складно, тому приходиться долати велику відстань пожежним не застосовував пожежний автомобіль.
Попри аномальну спеку, яка спостерігається останніми днями, основним чинником виникнення пожеж у лісах все ж залишається людський.
Ну, найперший чинник – це завжди людський фактор. Тому що оскільки рятувальники не проводять інформаційних кампаній, роз'яснень для місцевого населення, все одно люди випалюють траву, незважаючи особливо на пожежно-небезпечний період, і зараз, на сьогоднішній день, і поза ним, коли погода, як то кажуть, більш сприятлива, точніше дощова, люди все одно постійно намагаються привести свої узбіччя, прибудинкові території чи, скажімо, просто відкриті поля до, як вони вважають, до порядку. На сьогоднішній день у нас тільки станом на травень місяць було зареєстровано біля п'ятдесяти актів, складених на паліїв.
Аби уникнути виникнення пожеж у лісових масивах, людям варто дотримуватись декількох простих правил.
Мати під рукою засоби гасіння. Це звичайна вода, або якщо води нема, то підготувати зелен, зелені гілки, за допомогою якого можна загасити пожежу сухої трави. Відкрити територію, ну, це можна лопата, землею прикидати багаття або залишки, які залишаються після згорання сухої трави і гілок.
Відтак громадянам слід пам'ятати, що ігнорування правил пожежної безпеки під час відвідин лісів несе за собою адміністративну відповідальність. Анна Харабара та Дня ТВА. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся. На все добре.